Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Lexus IS 250, автомобіль 2008 року, 2,5 атмосферний надійний двигун, майже на максимальній комплектації. Є підігріви сидінь, є вентиляція, є позаду парктроніки, камера заднього огляду, роздвоєний вихлоп. Автомобіль дуже класно виглядає на свої роки, дуже ефектно. Покажу, є безключовий доступ. По салону у нас білого кольору шкіра, перфорація. Стан пасажирського сидіння. Рычаг перемикання передач. Тут у нас звичайний гідротензометр, підігрів вентиляція сидінь, мультимедіа з екраном. Так, запускаємо двигун. Двигун запускається з півоберту, ніяких помилок немає, автомобіль дуже гарно працює. Повний у нас мультируль, стан руля. Також без якихось нарікань. Стан дверної карти бачите на своїх екранах. Електрорегулювання сидінь, підкачуючий валик під спинку, під поясницю. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас досить просторий, комфортний задній ряд. Є додаткова вентиляція від клімат-контролю. Стан дверної карти також без зауважень. Дуже красивий ефектний колір, біжевий та чорний салоном. Та і в цілому автомобіль дуже класно виглядає на свої роки. А можете приїхати побачити його в місті Одеса, Грушевського, 15А. Купити можна у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо саме на вас.